Поки Трамп та Зеленський часом емоційно обмінюються заявами та на рівні держав обговорюють гарантії безпеки і угоду про українські ресурси, в Європі розробляють план «Б». Дискусії між лідерами держав континенту про відправлення миротворців тривають, адже Вашингтон дав зрозуміти, що на американські війська очікувати не слід. Це відповідальність саме європейців. За яких умов миротворці можуть потрапити до України, що вони можуть там робити та чи зможе Європа забезпечити Україну зброєю, якщо допомога США скоротиться або ж взагалі зникне? Про це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Обов'язково долучайтеся в коментарях під цим відео, обговоримо усе, що прозвучить. Отож, на тлі обміну різкими заявами між Вашингтоном і Києвом останніми днями Сполучені Штати виступають проти розміщення американських миротворців в Україні, хоча не проти відправки миротворців з Європи. У західній пресі з'явилися навіть повідомлення про те, що США розглядають можливість присутності в Україні миротворців із неєвропейських країн, зокрема Китаю та Бразилії, хоча в Китаї це коментувати поки відмовилися. А заява представника США з питань України та Росії Кіта Келлога про те, що Європу не бачать за столом переговорів щодо майбутнього України, стала поштовхом для європейських лідерів, які занепокоєні безпекою на континенті, так кажуть політологи. Країни і раніше обговорювали розміщення миротворців на території України, проте зараз ці заяви починають виглядати більш реальними. Одним із перших про розміщення миротворців заявив прем'єр-міністр Великобританії Кіт Стармер. Ще 16 лютого він це сказав і сказав, що він готовий і бажає розгорнути британські війська в Україні, щоб допомогти забезпечити виконання потенційної мирної умови, якщо яка припинить бойові дії. Так написав Daily Telegraph. А от газета The Telegraph опублікувала карту так званого англо-французького плану миротворчих сил в Україні, тобто як миротворці могли б розміститися уздовж лінії фронту та отак от вказано на цій карті, де могли б бути бази миротворчих сил. Журналісти посилаються на офіційних осіб, які проінформовані про цей попередній план. Джерела видання кажуть, що цей план обговорювали лідери на екстреному засіданні в Парижі, яке зібрав французький президент Еммануель Макрон після заяви Піта Гегсета, міністра оборони США, який сказав, що повна відповідальність за будь-які миротворчі операції в Україні ляже саме на європейців. А от напередодні 20 лютого французький президент годину відповідав на питання користувачів соцмереж про Україну та загрозу з боку Росії для Європи і розповідав, навіщо Україні миротворці.
Et donc ça n'est pas nous mettre à risque.
Це не означає наражати себе на ризики, а означає засвідчити солідарність.
Solidarité. C'est encore trop tôt ici pour donner les détails. On a beaucoup parlé avec les Britanniques, avec d'autres pays.
Ще зарано давати деталі. Ми багато говорили про це з британцями, з іншими країнами.
C'est partie des discussions qu'on a entre Européens.
Це частина дискусій, які ми ведемо між європейцями.
Parce qu'évidemment, pour garantir
Тому що очевидно, щоб потім гарантувати безпеку українців, потрібно буде, щоб усі союзники були там, щоб запобігти, як я вам казав, тому, що Росія почне знов, бо вона почне знову.
les Ukrainiens, il faudra que l'ensemble des alliés soient là pour éviter, comme je vous l'ai dit, la Russie sinon ne recommence, parce qu'elle recommencera. C'est ce qu'elle a toujours fait ces derniers temps.
Це те, що вона завжди робила останніми роками.
Non pas que chacun
Видання «Телеграф» пише, що за цим планом в Україні можуть розмістити близько 30 тисяч військовослужбовців з європейських країн після можливого укладання мирної угоди з Росією як одну з гарантій дотримання цього миру. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер представить Дональду Трампу план щодо миротворців. Вже наступного тижня це станеться. Про це пише з посиланням на свої джерела газета «The Telegraph». Хоча офіційно британський уряд поки що не підтверджував справжність цього плану, про який йдеться в публікації. В понеділок в Штатах також має бути і французький президент Еммануель Макрон, і також він має зустрітися з Дональдом Трампом. Тим часом до ідеї відправки миротворців в Україну долучаються і інші країни. Наприклад, парламент Нідерландів ухвалив резолюцію про можливу миротворчу місію в Україні після припинення війни. Направлення військ до України в рамках можливого миротворчого контингенту обговорюють і в Латвії, хоча кажуть, що якщо немає гарантій статті 5 НАТО або чогось еквівалентного, то це, цитую, питання дискусійне, бо вони не хочуть піддавати ризику солдатів своєї країни. Український же президент Володимир Зеленський каже, що останнім часом вдалося сильно просунутись у питанні розміщення іноземного контингенту на територію України, і це допоможе у разі наступу Росії після припинення вогню. Але розміщення таке можливо лише за умови чітких гарантій безпеки. А от начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю азербайджанському журналісту каже, що сумнівається, що відправка миротворців стане гарантією безпеки для України. Мовляв, він не пам'ятає таких випадків, коли розміщення миротворців справді вирішило проблему і саме припинило агресію. Проти направлення миротворців в Україну виступають Іспанія, Німеччина і Польща. Ну і Росія. Речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що плани з розміщення військових із країн-членів НАТО в Україні є неприйнятними для Росії і що в Кремлі із занепокоєнням стежать за такими заявами країн. Про миротворчі війська будемо говорити далі. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», долучається до «Свобода ранок». Павло, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Хочу попросити вас для початку розказати, а як працюють миротворчі місії, якими є повноваження цих миротворців?
Ну, миротворчі місії зазвичай створюються не просто так. Зараз у нас, коли дискусія виникає довкола місії миротворців в Україні, вона в контексті перемовин щодо перемир'я, вона, чесно кажучи, це воза ставлять попереду волів. Адже питання миротворчої місії – це останнє питання, яке слідує за перемир'ям чи встановленням миру. Зазвичай миротворча місія, ну, вони бувають декілька типів. Це операції з встановлення миру і операції з підтримання миру. Власне кажучи, від самої назви визначається і те, які повноваження мають миротворчі війська чи миротворча місія, чи спостережна місія взагалі на території тієї чи іншої держави. Повноваження і зобов'язання місії визначає та організація, яка видає мандат. От мандат миротворчого контингенту – це є його перелік функцій, які визначаються відповідно цілями цієї миротворчої місії. Мандат, чому кажуть, то миротворці ООН, навіть є миротворці НАТО, миротворці Африканського Союзу. От міжнародна організація, зазвичай Організація Об'єднаних Націй, резолюцію Ради безпеки ООН визначає мандат миротворців, які направляються в ту чи іншу країну. Ну, чесно кажучи, багато в чому я згоден з начальником головного управління розвідки, адже за великим рахунком миротворчі місії не зупиняли конфлікт. Миротворчі місії вони можуть підтримати, до певної міри підтримати безпеку населення в зоні конфлікту. І то це, власне кажучи, не є гарантією. Це залежить адже ж не від самого мандата, а від самих миротворців. Ну, для прикладу можна довести, Путін, до слова, дуже любить згадувати трагедію в Сребрениці, от, в колишній Югославії, коли через бездіяльність миротворців і самоусунення миротворців населення, ну, фактично було піддано геноциду однією з сторін конфлікту. І миротворці не просто не змогли, а не захотіли запобігти цьому. Тут і виникає питання миротворців в Україні. Якщо з одного боку це будуть військові контингенти від наших партнерів, то ми маємо надію, що вони у випадку повторення російської агресії зможуть встояти, вступити з ними в протиборство. Але ж і керівники держав-партнерів говорять про те, що їм перше діло – це забезпечення безпеки миротворчого контингенту. От тут уже виникає такий протилежне бачення. Ну, а ще гірше, якщо ми спільнота, світова спільнота, Америка, я не знаю хто, підуть на поводу росіян, які кажуть ні, миротворцям держав європейських тут не місце, ну от давайте відправимо сюди китайських чи бразильських, чи індійських миротворців. Ну, власне кажучи, Портніков хорошо сказав, каже, ну, за одним єдиним дзвінком з Москви ці миротворці просто дадуть зелений коридор військам окупанта. Тому говорити про те, що миротворці, вони зможуть якось кардинально стримати і стати гарантією безпеки від можливого продовження конфлікту, ну, шансів не так багато.
Ну, це цікаво насправді. Так, по-перше, дійсно варто розуміти, на цьому наголошують європейські лідери, коли обговорюють цю тему, і сам Еммануель Макрон, що після припинення бойових дій, тобто тоді з'являється лінія розмежування, немає там агресії з боку Росії, немає вогню з боку України, тоді лише це можливо. Але ви говорите про те, що ні за умов, якщо це буде європейський контингент, ні за умов, якщо це буде там китайсько і інші країни залучені, це не дає гарантії, що російська агресія, по суті, не повториться. Ви навели приклади. Якщо говорити, тобто, якщо хтось порушить оцю лінію розмежування, порушить перемир'я, то, по суті, там новий виток війни може собі просто повторитися і цьому взагалі ніяк не запобігти. А що може бути запобіжником все-таки, якщо буде укладено перемир'я?
Ну, запобіжником може бути союзницька підтримка, от, або підсилення спроможностей Збройних сил України. Якщо наші союзники і партнери використають цю паузу у бойових діях для того, щоб максимально забезпечити спроможності Збройних сил України для відбиття агресії. Ну, це як в будь-якому випадку, коли перший раз починається чи відновлюється агресія держави-агресорки, вона ж дивиться, противник слабенький, можна прорватися за 3 дні до Києва? Можна, тоді починає агресію, якщо чи там Крим захопити фактично без бою. Тоді вона починає діяти. Якщо ворог бачить, що його чекають і готові дати відсіч, то він від агресивних, від самовбивчих, від самогубчих агресивних дій відмовиться. Завжди агресор, він намагається напасти на слабкого з розрахунку на те, що не отримує по зубам.
Я хочу, пане Павле, ще таку тему підняти. Дивіться, от Ігор Романенко, він має таку думку, що Україна без допомоги США, наприклад, протримається буквально там півроку. Ми також маємо ще одну думку про те, що якщо США більше не будуть допомагати Україні у війні проти Росії, то от, власне, немає вибору у Європейського Союзу, як би не допомагати. Про це ми запитали в Пятраса Ауштрявічуса, депутата Європарламенту. Пропоную послухати його думку.
Я думаю, что Европа не имеет выбора.
Я думаю, що Європа не має вибору, і ми не маємо альтернативної моделі, як себе поводити.
Альтернативной модели, как себя.
Питання тільки для мене одне: наскільки ми можемо компенсувати недолік або, скажімо, необхідність американської допомоги.
Вопрос только один: насколько мы можем компенсировать недостаток, скажем, необходимость американской помощи, потому что в вооружениях
Тому що в деяких збройних можливостях, я б сказав, це зобов'язаність в цьому сенсі величезна. Тому я думаю, що, незважаючи на це, Європа повинна висловити свою дуже чітку політичну позицію, що так, вона буде допомагати, нарощувати свою допомогу Україні, буде робити все можливе, щоб повернути і американську допомогу.
это, я сказал бы, задолженность в этом огромная, да? Поэтому я думаю, что, несмотря на это, Европа должна высказать свою очень четкую политическую позицию, да, она будет помогать
Тому що я думаю, що ще не все втрачено в цьому сенсі. Є і комерційний інтерес зі сторони Сполучених Штатів Америки, і військовий інтерес присутній, я б сказав таким чином.
наращивать свою помощь Украине, будет делать все возможное, чтобы
Тому я сподіваюся, що в залежності від конкретних рішень на стороні Євросоюзу ми можемо все-таки, я б сказав, стабілізувати ситуацію у цьому випадку.
помощь американской мы можем все-таки, я бы сказал бы, стабилизировать ситуацию в этом отношении. Конечно, наращивая максимальную военную и финансовую помощь, мы в Европе должны перешагнуть этот камень преткновения о замороженных активах.
Звичайно, нарощуючи максимальну військову та фінансову допомогу, ми в Європі повинні переступити цей камінь спотикання про заморожених активів. Я думаю, що вони повинні розморозитися на користь України. Тоді, звичайно, з'являться і фінансові можливості.
Я думаю, что они должны отморозиться в пользу Украины.
І тут я не думаю, що нас має зупиняти точка зору з Вашингтона.
Тогда, наверное, появятся и определенные финансовые возможности.
Якщо послуговуватися логікою, то Трамп не буде підтримувати, напевне, таке рішення.
И здесь я не думаю, что нас должна останавливать точка зрения отношений должна идти в сторону помощи Украине.
Але ми не маємо інших можливостей. Ми маємо ухвалювати всі можливі рішення на користь України. Для Трампа це теж буде викликом нашим трансатлантичним стосункам, але я дуже сподіваюся, що все-таки перевага Європи в цьому сенсі має бути в бік допомоги Україні, і ми можемо, напевно, потерпіти певні утиски у відносинах зі Сполученими Штатами на користь України.
И мы можем, наверное, потерпеть определенные, я бы сказал бы, ущемление в отношениях с Соединенными Штатами в сторону Украины. И я очень надеюсь, что такая тенденция будет преобладать в Европе.
Я дуже сподіваюся, що така тенденція буде переважати в Європі, і сама Європа зробить все можливе, щоб інтеграція України до Євросоюзу тривала.
И сама Европа сделает все возможное, чтобы интеграция Украины в Евросоюз.
А ось що каже політолог, дослідник російського впливу в Європі Антон Шеховцов про те, як може і має зараз діяти Європа.
Если не произойдет каких-либо вот
Якщо не відбудеться якихось таких тектонічних зрушень у європейській політиці, то підтримка буде і щонайменше на тому ж рівні.
тектонических сдвигов в европейской политике, то поддержка будет минимум оставаться на том же уровне, а если Соединенные Штаты Америки решат сократить поддержку военную, прежде всего военную поддержку Украины, то, наверное, европейская поддержка вырастет.
А якщо Сполучені Штати Америки вирішать скоротити підтримку військову, насамперед військову підтримку Україні, то, напевно, європейська підтримка зросте. Навряд чи Європейський Союз може повністю замінити американську підтримку, тільки якщо, напевно, почне купувати у Сполучених Штатів зброю, яка потрібна Україні для захисту територій, для захисту держави.
Вряд ли Европейский Союз американскую поддержку, только если, наверное, не начнет покупать у Соединенных Штатов оружие, которое требуется Украине для защиты
Але загалом я поки що на даний момент з того, що можна спостерігати, я не бачу, що європейська підтримка буде зменшуватися.
Європі на даний момент, прямо зараз, у короткостроковій перспективі, необхідно мати єдиний голос на міжнародній арені на підтримку України.
Но в целом я пока не на данный момент я не вижу, что европейское сообщество не будет Европе на данный момент, в перспективе, необходимо иметь единый голос в международной арене в поддержку Украины.
Це дуже важливо. Це важливо для психологічного стану України, українців, українського суспільства, але це також важливо для тиску на інших міжнародних гравців. Я не думаю, що це зробить прямо сильний тиск.
Это очень важно.
Звичайно, це не змінить російської позиції, але це все-таки буде навіть сигналом для Сполучених Штатів Америки, що Європа стоїть за Україною.
Это важно для психологического состояния Украины, украинцев, украинского общества.
Європа не послабить підтримку.
Но европейцы больше занимались
Зрештою, самі американці хочуть просто, щоб європейці більше займалися своєю проблемою, а Україна – це європейська проблема.
своей проблемой, а Украина — это европейская проблема. Да? Это не американская проблема, это европейская.
Я нагадаю нашим глядачам, що Павло Лакійчук – гість «Свобода ранок». Павле, до вас питання. Ми послухали різні думки на цю тему. А на вашу думку, скільки Україна протримається без допомоги США і чи може Європа замістити цю допомогу?
Питання, скільки Україна протримається, воно не зовсім коректне, м'яко кажучи. Адже що значить Україна протримається? Україна проіснує скількись місяців, Збройні сили України, сили оборони якийсь період зможуть тримати оборони, а потім посиплються. Ну, власне кажучи, це могло відбутися і за тої підтримки Сполучених Штатів, які ми мали, і без неї. Власне, як багато експертів, колег говорять про те, що якби американська воєнна допомога, в першу чергу мається на увазі, була значно відповіднішою нашим потребам, а Сполучені Штати таку можливість мали, то ми могли б на сьогодні вже вигнати росіян з нашої землі. Про це говорили і військові, і політики, і наш президент теж. Швидко ми там часто міняємо інколи точку зору, але така позиція була. На жаль, Сполучені Штати обрали той варіант допомоги, який вони надавали, а не якийсь інший. Те саме стосується допомоги Європи. Європейці і українці орієнтувалися на лідерську позицію Сполучених Штатів Америки. Втрачається лідерська позиція США, треба переналаштовуватись на свої власні сили, на допомогу, в тому числі з боку наших європейських партнерів. Якщо дивитись з точки зору Європи і розуміти, що безпека, оборона України – це безпека Європи, то європейці цілком можуть збільшити обсяги воєнної і воєнно-технічної допомоги.
Павле, тобто ресурс є, тому що от, пан Романенко каже, що Європа не може замінити американську допомогу.
А що стосується України,
Дмитро Кулеба, екс-міністр закордонних справ України, він розказує про те, що є потенціал, що є виробники, але в них треба інвестувати. Тобто країни Європи мають інвестувати і запустити цей маховик, по суті, який за ці 3 роки не був запущений там на ті всі 100%. Тобто, чи є потенціал у Європи для того, щоб перекрити оці необхідний ресурс надати Україні в цій війні? І скільки часу треба на те, щоб маховик запустити?
а чи є потенціал у України? У України є потенціал. Ми його використали за ці 3 роки. Ні, ми його майже не використали. Так, зрушення певні є, серйозні зрушення є. Боєприпасне виробництво не в повному обсязі, як ми можемо, але ми запустили. Дрони далекобійні, все це добре, але, повторюсь, Україна використовує свій потенціал не на 100%. І за великим рахунком, от коли ми говоримо про триматись, 3 роки ми тримаємось, фронт тримає оборону, а українці тримаються, наскільки спав їх рівень життя. Ми реально в тилу живемо тут за умовами воєнного часу. Можна подивитись історію, почитати історичну літературу, ту ж саму Британію, європейські держави в період Другої світової війни. Скільки це коштує захист своєї держави? І далі просто постає питання, готові ми до тих жертв, які вимагає незалежність і територіальна цілісність держави, чи не готові? І тоді з цього виходити. Війна – це дуже страшне, дуже важке справа, але коли війна приходить в твій дім, ти маєш обирати.
Ну, 3 роки тому багато хто скаже, що українці обрали, Павле, так, але, на жаль, час ефіру добігає кінця, але питання інвестицій також важливо, тому що без них запустити ці процеси неможливо.
Можеш можеш.
Дякую вам, що долучилися. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був гостем «Свобода ранок». Як тепер діяти Україні, якщо раптом допомога США припиниться? Що про це говорять на фоні публічних перепалок Трампа і Зеленського? Наші журналісти запитали в жителів різних українських міст їхні думки. Давайте послухаємо. Зазначу, що це не є соціологічне дослідження, це просто окремі думки окремих випадкових людей.
Рішуче відстоювати свою позицію, але тоді ми залишаємося без підтримки Америки, і це буде тяжко.
Треба все-таки з Америкою домовлятись, на мою думку.
Бо ми все-таки залежимо від них в певній мірі. Все-таки нам потрібна зброя, і, відповідно, ясно, що вони хочуть в свою користь більше все перевернути, але треба якось знаходити якийсь компроміс.
Ми всі очікували чогось іншого, але насправді вийшло те, чого ми не очікували, і ми не знаємо, як правильно діяти, щоб ні собі не нашкодити, ні іншим партнерам, які нам допомагають.
Ми маємо робити те, що робимо, тобто захищати Україну і відстоювати свій суверенний статус.
Шукати підтримки в інших країнах, в Європі.
Наш президент зараз вибрав гарну позицію. Я думаю, що так і треба продовжувати. А ми повинні, я думаю, що підтримувати, ну, президента, тому що курс у нього перспективний, я думаю, і вірний.
Ну, відстоювати свої інтереси, бо ж які можуть бути поступки? Чим ми можемо поступитись?
Не втратити підтримку штатів, але не за рахунок національних інтересів.
У цьому відео ми говорили про те, чи зміниться роль Європи у підтримці України в російсько-українській війні, чи будуть миротворці та за яких умов, і як працюють миротворчі місії, і чи зможе Європа у разі, якщо США перестане підтримувати Україну озброєнням, допомогти Україні повноцінно. Ваші думки про це пишіть в коментарях під цим відео. А команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.